Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний торт без випічки з простих продуктів. На смак він просто божественний. Один з найкращих тортів, що я колись куштувала. Розпочинаємо! Отже, друзі, спочатку нам необхідно зробити крем. Він у нас сьогодні простий, всього з двох інгредієнтів. В ємність виливаємо сметану, в мене чотириста грам, і додаємо банку вареного згущеного молока. В мене банка триста шістдесят грамів. Можна додати менше, тоді крем буде не такий солодкий, десь грамів триста, також підійде. Перемішую компоненти лопаткою до об'єднання. Потім, однак, я зрозуміла, що лопаткою залишаються грудочки, і мені на поміч прийшов вінчик. І вже вінчиком домішала крем до однорідності. А далі, друзі, ще простіше. Будемо викладати шарами печиво і крем. Всього в нас буде три шари печива та три шари крему в послідовності печиво, крем, печиво, крем, печиво, крем. На перші два шари рекомендую взяти побільше крему, на останній шар можна взяти трохи менше, бо у нас зверху буде ще шоколадна глазур із арахісом, і там велика кількість крему, вона не є обов'язкова. В мене так вийшло, що і крем, і печиво майже однакового кольору. Тому якщо ви бажаєте, щоб були більш кольорові прошарки, видніші, краще взяти печиво більш темного кольору. Однак фактично, як виявилось, коли вже торт я розрізала, то було видно, тому що всередині дане печиво воно біле. Далі, друзі, нам необхідно обсмажити арахіс. Смажу на середньому вогні, постійно помішуючи, хвилин десять-п'ятнадцять. Бо можна зразу придбати зразу очищений та обсмажений арахіс. А поки, щоб не гаяти часу, поки арахіс смажиться, на сусідню комфорку я поставила водяну баню і висипаю туди шоколадку, рівно сто грамів. Моя шоколадка молочна була лише вісімдесят грамів, а була в мене ще чорна шоколадка, тому двадцять грамів я додала чорного шоколаду. Як бачимо, що нижні плиточки шоколаду починають топитися, починаємо перемішувати його лопаткою. Шоколадка майже розтанула і час додати олію. І тепер все ретельно вимішуємо до однорідності.
А тим часом горіхи обсмажились і їх необхідно очистити від луски. Очищені горіхи подрібнюємо ступкою. Тепер висипаємо їх до шоколаду та все перемішуємо. А тепер покриваємо наш торт глазур'ю. Краще за все це робити поступово, лопаткою або ложкою, щоб не виливати все одразу, щоб у нас був рівномірний шар. Якщо щось у нас десь не вистачило, трохи можна буде розподілити лопаткою. Ось так, бачите, рухами ми розподіляємо глазур і закриваємо повністю всі прогалини. Відправляємо торт в холодильник, щоб пропитався і щоб застигла глазур мінімум на одну годину. Наш торт, друзі, готовий, можна заварювати чай або каву і ласувати. Дійсно, він дуже смачний, дуже схоже на морозиво, ось цей крем, ось ця глазур з горішками. Дуже смачно. А ще дійсно готується дуже швидко та просто. І якщо, наприклад, придбати готовий арахіс, не смажити самостійно, дійсно час на приготування буде п'ять, максимум десять хвилин. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. На цьому все на сьогодні. Дякую за перегляд, смачного та гарного настрою!